Вітаю, друзі! Вітаю понеділок, Олексій Ляшенко, наш, наша зустріч, вечірня зустріч. Почнемо цю вечірню зустріч з середини нашої країни, з нашими внутрішніми справами і так далі, Ізраїль і все, що там навкруги, так. Але ми воюємо, війна, війна у нас, і нам цю, в цій війні перемагати, і нам треба дбати про свою державу в першу чергу, а потім уже про інше. Так я кажу і продонатити. Допоможіть собі, а потім, друзі, і це буде також допомога нашій перемогі, коли ми не будемо звертатися до держави за допомогою, можемо допомогти собі самі. Так от дивіться, Вищий антикорупційний суд сьогодні вирішив закрити справу «Роттердам Плюс» через закінчення строку досудового розслідування. Друзі, це, ну, це якийсь треш, да? Ну хто? Хто прогавив, що закінчився срок? Хто? Хто це зробив? Хто не, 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 не вів справу далі? Ці люди будуть покарані коли-небудь, хоч хто-небудь в оцій антикорупційній системі, там САП, НАБУ, ВАКС, вони там хоч хтось колись буде покараний. Якщо у них корупціонер очолював НАБУ, а зараз цей корупціонер, заступник НАЗК, я не розумію, і взагалі, що, що це за у нас правоохоронні органи? Так от, за оцінкою слідства, формула «Роттердам Плюс» призвела до понад дев'ятнадцять і трьох мільярдів гривень збитків, збитків, друзі, споживачам електроенергії протягом дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років. За два роки люди підпереплатили дев'ятнадцять і три мільярда гривень. Кому? Ахметову і Порошенку. Розумієте, двом людям. Чому б не хотіти Петру Олексійовичу стати президентом ще раз, щоб ще раз дев'ятнадцять і три мільярди поділити з Ахметовим? Ну, я не розумію. Що робила прокуратура, чому срок, ну, терміни пройшли? Ну, просто ось. Та ви воюєте, та хрен з вами помирайте, та ви там, та хай ви виздихайте всі, аби мені гроші були. Ось і все. Отак ведуть ВАКС, отак веде себе НАБУ, отак веде себе САП. Ну, я бачу, я не хочу е, за Д Б Р казати. У нас зараз працює, і то не наповну, це Ес Бе У. Все. Більше ніякі правоохоронні, а їх так багато, не працюють. Але ми, друзі, працювали і будемо працювати на нашу перемогу, тому що це наша держава, і ми там подолаємо, а потім тут їх подолаємо, розумієте? Я хочу подякувати вам за ваші донати. Ірина Спиця, величезна вам подяка на Монобанк задонатили. Руденко Вірі, Березюк Миколі, Петухову Андрію на Монобанк задонатив, Шарабура, Шарабура или Шарабура, вибачте, якось, Тетяна, Авер'янова Наталія, Демчук Людмила Монобанк, Фіщенка Тетяна, Колесніченка Надія, Якобчук Роман. Хтось задонатив о шістнадцятій нуль п'ять на Монобанк без прізвища, велика подяка. Трощила Раїсі. Друзі, всім велика подяка. А, наші спальники ось такі, всі військові так кажуть. Це я вже почув на власні вуха, да? Хоча я Петру Саламі довіряю, ну, неймовірно довіряю. Не хочу сказати, як самому собі, але довіряю дуже, тому що провірено давно. Зараз Петро вже в Києві. Здається, післязавтра буде вже обстеження, потім лікування, потім реабілітація. У нього серйозні там проблеми, і це треба вирішувати, і це треба стати на ноги. Лучше, краще втратити місяць, півтора, два, а потім далі працювати на державу і на нашу перемогу. А займатися спальниками буде е, мій брат Євгеній, він зараз там знаходиться. А, а, і ми будемо постачати людям, які прямо на передовій. Він переключився на спальники. Та робота Петра, да, що там ото їжа, все, вона буде працювати, там у кожного є свої е, задачі поставлені, свої направлення, і вони будуть займатися поки так автономно. Повернеться Петро, все буде повертатися назад. Так що все нормально, друзі. Всім величезна подяка, нічого не зупиняється. Навпаки, будемо нарощувати і нарощувати, тому що там зараз холодина, страшна холодина, зима. Зима раніше прийшла, можливо, ще буде тепло, але зараз вже до нуля. Що таке в окопах, що таке в землянках, зрозумієте, дощі, мокро, ну, страшне. Дякую вам, дякую вам за вашу допомогу. Посол Ізраїлю в Україні подякував також, як і я вам, а він подякував українцям, що вони підтримали Ізраїль у такий складний час. Дякуємо вам, посол, за вашу подяку, да, така тавтологія. Але, на жаль, уряд ваш і держава ваша, посол, пан посол, нам не допомагали нічим. Ніяк. Взагалі, навіть підтримкою, навіть, знаєте, словесною підтримкою нас не підтримували. Ні, вони підтримували Російську Федерацію. Російська Федерація підтримує е, Хамас, Російська Федерація підтримує Тегеран, Дамаск, Пхеньян і Росія підтримують один одного, а також далі там е, Китай йде за ними. Ось вони підтримують. І Ізраїль, уряд Ізраїля, керівництво Ізраїля, влада Ізраїля, вона Україну вважає виброшеною країною. Не знаю, як буде далі, але Ми підтримуємо народ Ізраїлю, людей Ізраїлю. Ми дійсно, але не уряд. Я особисто ні. Я хочу, щоб цей уряд канув. І прийшов нормальний уряд Ізраїлю. Тому що, повірте мені, от багато хто каже, той Нетаньяху зрозуміє, ті зрозуміють. Ні. От, от згадайте мої слова. Не буде танків, не буде гармат, не буде купола, нічого не буде. Саме, саме знову більше, що може бути, бинти, сапоги. Повірте, навіть касок не буде. Якийсь госпіталь, може, ще дадуть. Не буде Ізраїль допомагати Україні. Ну, така, таке життя, друзі. Ви скажете, у них там у самих проблеми. Так, але раніше їх не було. А виявилося, що розвідка у них взагалі нульова. Взагалі нульова розвідка. Вона не могла цього передбачити, да? І нічого не могла передбачити. От мені пишуть, а, незрозуміло, це Олександра Тарас, Тарасов, Тарасовка, Тарасовка, да, це на, по Фейсбуку. Незрозуміло, що робиться в Ізраїлі. Казали, там є залізний купол проти ракет, а в результаті всі ракети впали на тур. Не треба себе, не треба себе обманювати. Що таке залізний купол? Це ж не залізяка над державою. Ні, це та ж сама протиповітряна оборона. Да, здається, вона найкраща, не здається, так воно є. Але коли за півгодини до тебе летить п'ятсот ракет різного типу, який купол витримає? Друзі, це повинно бути на кожних десяти-двадцяти метрах стояти протиповітряна оборона. Пускові установки. Ну ви зрозумієте, так не буває. Не буває стовідсотково. Я просто уявляю, якщо до нас полетить п'ятсот шахедів. Я впевнений, що половина в них дійдуть до цілі. Не може бути, розумієте? Нема стовідсоткової захисту від чогось. Не, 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 не обманюйте себе, не втіште себе. І навіть коли ми кажемо «закрийте небо» або ми закриємо, це не значить, що небо над нами буде закрите повністю. Ні. Ракети будуть прилітати, шахеди будуть прилітати, інші будуть безпілотники прилітати. Але це буде, знаєте, не вісімдесят відсотків прилетіло, не п'ятдесят, не сімдесят, можливо, навіть не десять, а сім-вісім, але вони будуть прилітати. Повірте, будуть. Тому давайте, давайте дорослішати, давайте думати по-дорослішому. І дивіться, оця вся вісь, що я назвав, це ж колективний, це вже колектив, це м- союз, да, це вже Коаліція в війні, це вже світовій війні коаліція. Те, що я сказав, що Пекін, Тегеран, Дамаск, Пхеньян, Москва. Москва там відіграє роль, величезну роль. Розумієте? І це можна е, перемогти тільки об'єднавшись з Європою, США, Канада, Австралія, е, Японія, Південна Корея, всі цивілізовані держави, да, там, е, Великобританія ж обов'язково, всі должны, повинні об'єднатися, щоб перемогти це. Ну, ось Данія заявляє, що вона працює над розширенням, поглибленим розширенням коаліції країн, які зобов'язались поставити Україні винищувачі еф шістнадцять. Тут не треба працювати Данії. Тут просто всі повинні дати все, що можуть. Може один, да. І якщо дасть це п'ятдесят країн, то це буде двісті літаків. Хтось двадцять, хтось п'ятнадцять, хтось тридцять, хтось десять, розумієте, хтось п'ять. Але щось не, не, не народжуються мізки у цивілізованих світу. Хоча Єврокомісія сказала, що події в Ізраїлі не вплинуть на допомогу Україні. Ну, ми подивимося, вплинуть вони чи не вплинуть, коли у нас ось таке відбувається. Пригадуєте історію ще двадцять дев'ятого вересня, здається, про незаконне вивезення тринадцяти мільйонів доларів через Закарпатську митницю. А, пам'ятаєте? Ну, тринадцять мільйонів. Купу грошей за кордон перевозила дружина Тетері Василя. Тетеря Василь – це заступник, здається, міністра внутрішніх, внутрішніх справ. Ну, я не знаю, його це гроші чи ні, поки підтвердження нема, але дружина його перевозила тринадцять мільйонів. І зрозумієте як? А, машина проїхала. За даними е, митників Угор, Угорщини, е, машина проїхала пуста, да, в деклараціях все пусте, а вони там знаходять тринадцять мільйонів. Ну і начебто митники передали прямо в нашу НАБУ справу. Я не знаю, ну в НАБУ це опять похерять все там. Ну, не знаю, наразі на митниці все вживається, щоб замутити цю, закрутити, щоб не було це, я не знаю, там, здається, і десь діли ту бригаду, що працювала, ну, щоб вийти сухими з води, розумієте? А що робиться на Богомольця? Та там страшне. Там навіть оцьому Середичу Тарасу, ну, журналісту, який це оприлюднив все, да, окрім фамілії, чиї ж гроші, але обіцяє оприлюднити на цьому тижні, там, ну, ну, дуже тиск на нього. Навіть нардепи, діючі нардепи дзвонять і просять, щоб вони, ну, поки що просять, поки що не погрожують, а просять. Але він сказав, ні, я буду оприлюднювати, чиї це гроші, тому що я знаю, Ну, подивимося, як це все буде, друзі. Подивимося, як це все у нас буде відбуватися. Нам би оцього не робити. Оцього нам не можна робити. А у нас в квартирі газ. Розумієте? І плювати їм всім на те, що ми гинемо. І плювати їм всім на державу Україна. Вони не українці. Ось ті, хто зараз краде, це не українці. І треба нашому уряду, нашому президенту, нашій Верховній Раді, якщо це наші українські, прийняти одне класне рішення. А це рішення повинно бути просте. Вкрав, навіть до суду не треба. Все, громадянство забрали, а далі судить, судіть. Все, тому що ну якось людина везе тринадцять мільйонів, а вона громадянка України, вона каже, це не мої гроші, це не мої гроші, це не мої. Чиї гроші в твоїй машині? І ми нічого не можемо довести. Сором нам. Ось тут нам сором, друзі. Всім, всім сором. Я вам дякую за те, що ми разом, за те, що ви допомагаєте, за те, що ви вірите, за те, що ми всі з вами українці, а не як оті покидьки. А вони покидьки, друзі. Вибачте за останні слова. Україна переможе.